Друзі, всім доброго ранку! BogushTime на дроті. <laughs> І з вами я, Мілютенко Катерина, бізнес-тренер компанії BogushTime. Сьогодні у нас за вікном дощ. Ми сьогодні у відрядженні. І не дивлячись на те, що дощ, настрій класний, і хотілося б з вами поговорити про ефективність і продуктивність. Зараз у мене закінчується Тайм-менеджмент Квест 21, 65-й потік. Уявіть собі, 65-й потік. І саме так, як це ми дійшли вже аж до закінчення, дуже класно видно результати до і після. Доброго ранку! Дякую, що доєднуєтесь. Отже, говоримо про ефективність і продуктивність. Чи знаєте ви, яка різниця між ефективністю і продуктивністю? Якщо знаєте, пишіть «знаю». І пишіть, що для вас є ефективність. Якщо не знаєте, то зараз ми про це поговоримо. Доброго раночку. Отже, ефективність – це виконання тих дій, які ведуть нас до поставлених цілей. Доброго-доброго ранку! Продуктивність – це кількість виконаних цілей в певний проміжок часу. І багато хто, чуючи тайм-менеджмент, розуміє собі, що тайм-менеджмент – це про продуктивність. Про те, щоб вчасно виконувати якісь завдання, і їх було багато, чим більше виконаєш завдань, тим краще. Але ж насправді це не так. Навіщо виконувати багато завдань, які не ведуть жодним чином вас до вашої цілі? Або ведуть, але дуже-дуже далеко, так, в обход таким чином. Навіщо це робити? Наша технологія, технологія прицільного тайм-менеджменту, говорить і вчить всіх наших студентів про те, що продуктивність – це не те, це не про тайм-менеджмент. Про тайм-менеджмент – це ефективність. Отже, найцікавіше і найважливіше – розуміти свої цілі і розуміти, яким чином ми можемо до цих цілей дійти. Якщо говорити про, ну, я вже сказала, та, що в мене закінчується 65-й потік от зараз. Останні 3-4 дні, коли студенти, клієнти наші, які працюють в групі по тайм-менеджмент квесту 21-му. До речі, якщо ви, слухаючи це відео і будучи зараз на прямому ефірі, хочете попасти в групу по тайм-менеджменту, то просто пишіть в коментарях 21, і ми з вами зв'яжемось, адже в понеділок у нас стартує нова група по тайм-менеджменту, яка допоможе вам знайти саме ефективність вашого дня. Чому ефективність вашого дня, вашого тижня, вашого місяця? Тому що ось вчора знову передивлялася, переглядала всі звіти і усвідомлення, які пишуть наші клієнти. І саме в усвідомленнях одна із випускниць пише: я зрозуміла, це власниця бізнесу, у неї є власний бізнес, вона продає книжки. І Наталя пише: я зрозуміла, що ми з вами дійшли до такого моменту мого усвідомлення, коли я подивилася на всі плани, які я робила, і всі звіти, які я робила протягом ось цих 21 дня, майже 21 дня, і я зрозуміла, що саме через те, що я виконую тільки операційні роботи і нічого не роблю для того, щоб досягати стратегічних цілей моєї компанії, я й не можу отримати саме те, чого я хочу. Дуже дивно, я на це не хотіла дивитися, але саме планування і щоденне звітування, вечірня оцінка плану, який ми створювали зранку, дали мені зрозуміти про те, що я роблю продуктивність і нічого не роблю для ефективності. Саме надихнувшись ось такими відгуками, я й хотіла сьогодні проговорити з вами про продуктивність і про ефективність. Як перейти з категорії продуктивності в категорію ефективність? Дуже просто. Почати записувати те, чим ви займаєтесь кожного дня. Подивитися, а що б хотіла наша компанія досягти через тиждень, через місяць, в цьому році, в наступному році. Так? Тобто дуже важливий аспект – це вміти бачити, що ми хочемо, і дивитися от в сьогодні, в завтра, у вчора, а що ми робили кожного дня для того, щоб ось це, що ми хочемо, приближувалося і приближувалося до нас.
Тут можна сказати дуже прості способи. Почніть планувати свій день. Почніть вказувати, чим ви займались кожну хвилинку. Тайм-калькуляція дня – це дуже класний і недооцінений спосіб і інструмент подивитись, а де ж ваша ефективність дівається? Що не так з вашою ефективністю? Чи її достатньо для того, щоб досягати цілей? То може ціль, якщо ми ніяк не досягаємо, то може ціль потрібно зробити трошки вищою, трошки цікавішою. Або де саме ховається протягом моїх днів, моїх тижнів ефективність? Отже, лайфхак, як перевести продуктивність в ефективність, складається із кількох кроків. Перше. Мати класну ціль, яка вас надихає, заради якої ви б вставали протягом кількох років зранку кожного ранку зіскакували б із ліжка. Друге. Відслідковуйте свій час протягом дня. Тобто пишіть список задач на день, вказуйте тайм-калькуляцію кожної задачі, вказуйте тайм-калькуляцію цілого дня, вказуйте пріоритети і дивіться, наскільки ці задачі ведуть до великої цілі, яку хочеться. Погляньте, що ви плануєте ще, окрім роботи? Чи запланували ви форс-мажори? Нагадую, що 20% часу – це наші форс-мажори. 20% часу. Отже, в добі 24 години і десь приблизно 4, можливо 5 зараз годин, так, для українців, буде окей, якщо ми будемо відкладати і не чіпати, і не заставляти своїми задачами ось ці години протягом доби. Подивіться, а скільки ви плануєте щось для свого навчання, чи взагалі плануєте ви щось для свого розвитку і свого навчання. Погляньте і заплануйте особисті задачі. І це не тільки сон. І це не до речі, так, сон потрібно планувати. І це не тільки сон, і це не тільки якісь задачі з гігієни, і це не тільки якісь їжа і рутина, так? Тобто от ті речі, які потрібно, які йдуть обов'язково. До речі, так, і їжу, прийоми їжі також потрібно планувати і вказувати це собі. Подивіться, що іще ви можете запланувати в категорії особистих задач для того, щоб наповнюватися енергією, для того, щоб дивитись, можливо, малювати, можливо, читати, можливо, прогулянки, можливо, це будуть якісь зустрічі з друзями. Але не забувайте включати кожен день в свій список задач хоча б одну-дві задачі, які потрібні саме для того, щоб відновлювати ваш рівень енергії.
І аналізуйте третій пункт ось цього лайфхаку, аналізуйте кожен ваш день. Подивіться, що ви зробили, подивіться, які форс-мажори у вас виникли, подивіться, робіть ретроспективу своїх планів, тобто подивіться, які форс-мажори постійно виникають і до чого вони вас ведуть. Тобто, може це не форс-мажор, може цей форс-мажор вже став вашою робочою задачею. Наскільки у вас великий список робочих задач? Ви дійсно встигаєте їх виконувати? Чи, можливо, час вже почати делегувати справи? Погляньте, тому що саме роблячи планування і роблячи вечірню оцінку прожитого вами дня, ви зможете знайти і віднайти, де саме ховається ваша ефективність, де взяти ресурси для того, щоб із продуктивності перейти в ефективність. Тому, друзі, просто пам'ятайте, що все лежить в ваших руках. Якщо ви хочете це робити самостійно, будь ласка, робіть. Просто подивіться в цю сторону і робіть. Якщо ви розумієте, що вам потрібна підтримка, що вам потрібні люди, які будуть вірити у вас більше, ніж ви самі, ви знаєте, де їх знайти. Залишайте в коментарях до цього відео 21, і з вами зв'яжеться наш менеджер, і ми обов'язково допоможемо вам віднайти вашу ефективність і позбутися от тієї величезної кількості задач, які так класно називаються продуктивністю. Тому що ми знаємо, що кожен житель на землі – це класна людина і людина, яка хоче творити добро. І ми знаємо, що для деякої частинки взагалі на землі людей ми не потрібні, тому що вони знають, куди вони йдуть, що вони хочуть і вже рухаються в цьому напрямку. Для деякої частинки людей на землі ми розуміємо, що ми не потрібні, тому що їм це не потрібно взагалі. Їм класно відчувати, бачити своє життя і проживати його отак, от як вони живуть. Але для великої кількості людей, які розуміють, що хочеться щось змінити в своєму житті, ми можемо вам в цьому допомогти. Все дуже просто, ви приходите до нас, ви починаєте вчитися на наших тренінгах, і ви будете самостійно, з нашою допомогою, з нашою підтримкою бачити і знаходити ось ці пункти і фактори, які вбивають ефективність нашого дня, нашого життя. Тому, друзі, сьогодні у нас з вами субота.
На вулиці і день обіцяє бути класним та ще й вихідним. Сьогодні рано і найкращий момент для планування якраз до 9 годинки. Тому у вас є іще кілька хвилин для того, щоб подумати, а що крутого ви хочете отримати від сьогоднішньої суботи. І запишіть це собі, і подивіться, це ви хочете отримати вдень чи ближче до вечора. І, як завжди, я в кінці кожної своєї тайм-менеджмент зарядки буду вас просити зробити план на день. Написати список задач, які будуть складатися із робочих задач. Пам'ятайте, якщо сьогодні у вас вихідний-вихідний, то робочими задачами для вас можуть бути прибирання, приготування їжі, можуть бути якісь такі побутові моменти, які кожного дня зазвичай ви пишете в особисті. Але в особисті записувати ліпше ті задачі, які ведуть вас до збільшення вашої енергії. Отже, пишіть список задач, який складається із задач робочих, залишайте 20% часу на форс-мажори, записуйте, будь ласка, для себе задачі, які стосуються навчання, залиште для себе час для навчання і напишіть особисті задачі, саме ті задачі, які піднімуть ваш рівень енергії на найвищий рівень. Напишіть, скільки часу ви плануєте робити ту чи іншу задачу, проставте пріоритети. І найцікавіше, що також недооцінено кожним із нас, але це класно відчувається саме на тайм-менеджмент квесті 21-му, коли ти починаєш малювати маршрут дня, розклад дня. В часовому проміжку розмістіть задачі таким чином, як ви думаєте, як ви хочете їх виконувати. І кайфаніть від сьогоднішнього дня. І отримайте саме те задоволення, яке ви запланували. Тому кожному з вас я бажаю класного настрою, я бажаю драйвового дня, отримати запланований вами відпочинок, кайф і посміхатися. Адже сьогоднішній день, пам'ятайте, що він може стати найкращим днем вашого життя і почати найкращий рік вашого життя. Всім па-па і гарного дня!